Добрий день, любі малята! На занятті з малювання ми з вами малювали годівничку для пташок. Сьогодні до мене знову завітали наші пташки. І голуб прилетів, і горобчик, і навіть ворона. Я зробила для них ось таку годівничку, подивіться. Але в цій годівничці немає зерняток і насіння. Тому я сьогодні пропоную вам за допомогою пластиліну зліпити зернятка і насіння для наших пташок. Подивіться, у мене на дощиці лежить шматочок пластиліну. Бачите, ось такий. Я взяла пластилін коричневого кольору. Насіння і зернятка можуть бути різного кольору, тому ви можете вибрати пластилін, який вам до вподоби. Але я сьогодні взяла пластилін коричневого кольору. Тож розпочинаємо нашу роботу. Спочатку нам потрібно буде скатати ковбаску із цього пластиліну. Ми його розім'яли в руках, він став м'якеньким, поклали на дощечку, притисли твердою прямою долонькою і катаємо ковбаску. Ось так. Ось так. А тепер подивіться, ось така ковбаска. Для чого ми це зробили? Щоб нам було зручно від неї відщіпувати шматочки, тому що зернятка і насіння, вони маленькі. Подивіться, я відщіпую шматочок, ось такий, подивіться, бачите? Кладу його на долоньку і пальчиком скочую кругленьке, ось таке вийшло в мене зернятко. І кидаю його у годівничку. Наступний шматочок беру, відриваю, кладу на долоньку, скочую ось таку кульку невеличку, яка схожа на зернятко, і кидаю у годівничку. І так ми будемо робити багато-багато-багато зерняток, тому що пташків у нас прилетіло багато, і вони хочуть їсти. Ось так ми погодуємо. Да. Так ми допомагаємо пташкам у скрутні часи взимку, коли немає чого їсти, і їм, вам, їм дуже важко знайти собі харч. Ось так. Подивіться, на долоньку поклала, пальчиком скатала і у годівничку поклала. Бачите, як зручно відривати шматочки від ковбаски тоненької. Ось так. Ось так. Бачите?
Ось. У нас вийшло дуже багато зерняток. І наші пташки будуть задоволені. Ось так, подивіться, ми з вами у годівничку наповнили зернятками. І наші пташки поласують ними. Ось таке сьогодні заняття зліплення ми з вами провели. До побачення!